Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про партію номер 7 матча на чемпіону світу між 18-літнім Prodigy англійською, юним талантом, наймолодшим переможцем матчу претендентів і наймолодшим ймовірним чемпіоном світу за історією шахів Гукеш Домараджу і Дінг Лірен чорними фігурами. Партія номер 7. Гукеш грає білими, Дінг грає чорними. Рівний рахунок 3-3. <clears throat> Кінь F3, D5, G3. Виглядає як скромненько. Кінь F3, G3, пішачка в центр не ставимо. Чорних тут є безліч систем, які вони можуть обирати, але дуже надійно вважається G6 перехід в симетричний Грюнфельд. Якщо білі ходять слон G2, чорні ходять слон G7, їх чорні грозять піти Е5, захопити центр, і білі швидше за все повинні реагувати ходом D4, і ми маємо симетричний Грюнфельд. Саме це і вийшло в партії. D4, слон G7, C4, C6, чорні прикривають центр, слон G2, кінь F6, рокіровка, рокіровка. Це основна позиція варіанту, просто безліч партій. Тут білі пробували B3, кінь BD2, CD, кінь E5 є хід, і ще є різні ходи. <clears throat> Кінь C3 є хід, жертва пішака. І тут Гукеш, не думаючи, ходить тура Е1. І всі в шоці, тому що такого ходу майже. От я вам покажу онлайн-статистику. Онлайн-статистика, зараз чи вам відображається. От, тура Е1 знаходиться, я мушу скролити ось тут. Ось це тура Е1. Розумієте, про що мова? 22 партії. На основний хід ЦД 6,5 тисяч партій. 3, 2, 1. І тура Е1 об'єктивно хороший хід. І це саме те, Гукеш показує тут феноменальну підготовку. Не знаю, хто в нього секундант, в мене є тільки підозра. Тура Е1 серед гросмейстерів робив хід Сване гросмейстер, я з ним грав, він мене обіграв дуже сильно. Ну, як дуже сильно, неприємно поразка. От, він грав двічі в 2020-2021 році, тура Е1, і більше фактично ніхто не грав. Ні по переписці, нічого. Тура Е1 виглядає дивним ходом. Ідея полягає в наступному. Є тут такий агресивний ризикований варіант, білі ходять кінь С3, чорні б'ють пішака на С4 і білі Е4. Кажуть, я граю без пішака, я маю центр. Мінус цього ходу, що після b5 <clears throat> цей кінь на c3 потрапляє під b4. Якась зв'язка неприємна, слон g4 може бути. <clears throat> Тому команда Гукеша, тура Е1 хід. Ідея, що на ДЦ Дінг на 28 хвилин задумався. Так, я попав в підготовку, що може бути, порівнював з кінь С3, порівнював з іншим, це все треба проробити. І він видав серію ходів, яку він вважає <clears throat> за достатньо доброю, але швидше за все такою, яку команда не розглядала. Саме так і сталося.
ДЦ, Е4, і він за 5 хвилин ходить слон G4. В чорних було багато продовжень, не будемо вникати, бо ми фактично в новій території. На тура Е1, до речі, по-моєму, зі Свани так ніхто й не побив. Так, ніхто не побив. Чорні злякались, ходили слон F5, кінь БД7 і так далі. ДЦ, Е4, все, ми в новій позиції. От просто жодного ходу в моїй онлайн-базі немає. 8 ходів новинка. Фантастік. Слон G4, і ось тут ідея всього варіанту. Кінь БД, не одна ідея, одна з ідей. Кінь БД2. Білі кажуть, я нападаю на пішака, я на F3 буду бити коником і буду притримувати свій центр. І після B5 мій кінь не попадатиме під удари. Тут b5 був хороший хід за чорних, b5, і я впевнений, що тут Гукеша ще находів 10, якщо не 15, тут було з різними різноманітними варіантами, він запам'ятав, що тут робити. А Дінг ходить c5. c5, після 7 хвилин роздумів Гукеш ходить d5. Я думаю, хід c5, оскільки комп'ютеру хід не дуже подобається. Він пише плюс дорівнює за білих. Але, як на мене, дуже гарне практичне рішення від Дінга. Бо коли тебе так зловили так рано, треба відносно безпечно втекти з підготовки, щоб вирівняти шанси. Саме це йому вдалося зробити, бо тепер пішов Гукеш d5 і Е6 швидко походив. Це типова ідея для захисту Грюнфельда. І ось тут H3 зробив хід за 6 хвилин Гукеш. Комп'ютер каже, треба було бити пішака на c4. А це фактично вийшла перестановка. Але я думаю, можливо, Гукешу не сподобалось, що після взяття-взяття ферзь d5 хід. Але тут я щось там аналізував, зараз глянемо, чи є в наш час так глибоко дивитись. Ну, трошки покажу вам. Тобто, кінь c4 комп'ютеру більше подобається, залишаючи за собою опцію h3. Наприклад, якщо ЄД, ЄД і кінь BD7, так само було в партії. Але в партії, я покажу, як було в партії, щоб ви зрозуміли, в чому тонкість. H3, слон F3 мусять бити, слон F3, ЄД, ЄД. Пішак на d5 дуже несмачний, бо якщо побити кінь d5, кінь c4, тут буде біда, на b7 і на d5 висить все, бідося. Ну, треба слон d4 ходити, але це ненадійна конструкція взагалі. Значить, до того ж кінь Е4 треба хід рахувати. Кінь BD7, і отут після кінь c4 чорні походили b5 і майже урівняли. А якщо зразу піти кінь c4, то якщо ЄД, ЄД, кінь BD7, то білі можуть піти h3, це перестановка, але білі можуть піти d6, можуть піти а4, в білих більше можливостей. Ну, така зовсім невеличка неточність з точки зору комп'ютера. H3, слон F3, слон F3, ЄД, ЄД, кінь BD7, кінь c4, b5. От оці пішаки c5, b5 при слоні на g7 дуже типово. Слон їх підтримує по діагоналі, пішаки йдуть, це в Беноні, таке в багатьох дебютах. Кінь відходить на А3 з темпом, напасти на пішачка, не втрачати часу. Бо якщо відходити сюди, це блокує слона або туру, або і того, і тих, і тих. Ферзь b6 захистив, слон F4 вивів слона.
Тура на відкриту лінію, ферзь d2 з'єднали тури, тура на відкриту лінію і кінь c2. Кінь c2 один з багатьох хороших ходів за Гукеша. Значить, отут комп'ютеру більше подобається віддати лінію Е, тура Е1, тура і піти кінь Е8. Ну, не знаю. Кінь Е8, віддати лінію Е, потім кінь d6. Все одно в білих краще. Дінг ходить дуже логічний хід, кінь F8. Відкриває лінію D. Можливо, він кінь Е6 піде, скориставшись зв'язкою. І тут Гукеш видає, мені здається, дуже. Я спочатку там думаю, невже то хороший хід? Але насправді це типовий хід. З Беноні його можна запозичити B4. Бабах. Що це таке? Ідея: білі борються за клітинку D4. Клітинка D5 вже нам належить, все, Е5, Е4, ще D4 хочемо. От така ідея B4. А потім всі забрати з відкритої діагоналі, щоб слон на G7 повітря там ганяв по тій діагоналі. C4. Ну тут, наприклад, можна було побити тура E8, тура E8 і тура D1. <clears throat> А потім десь пробувати коня на C6 заводити. Але Гукеш вибирає логічний хід слон Е3. Мене це здивував цей хід. Ферзь 6, слон d4. Спочатку подумав, що це не є добре, бо кінь має йти на d4. Але ні, Гукеш оцю динаміку дуже добре відчуває. Але йому ось ці ходи забрали часу. b4 18 хвилин, слон d4 6 хвилин. Тура б'є Е1, тура б'є 1 і ферзь А2. З'їв пішачка Дінг і зловився на гачок Гукеша Доммараджу. Це помилка, бо після тура А1 ферзь Б3 ферзь не ловиться. Ферзь не ловиться, бо на тура А3 є ферзь Б1 шах, саме так і було в партії. Ферзя не можна зловити, але це дуже ризиковано. Пішак на А7 і так під боєм. От. Але ферзь, ну, нападає на слона, тобто тут Дінг свою, скажімо так, показує свою принциповість. Він каже, я тебе не боюсь. Побив за 7 хвилин, побив на Е1, побив на А2. Каже, я не боюся. Об'єктивно це не добре, але це його врятувало в партії. Тура 1, ферзь Б3, тура 3, захистив слона і напав на ферзя, ферзь Д1 шах, король G2. Гукеш каже, я захопив лінію А, мене сильний пішак, ферзь тебе далеко, фігури далеко, тура d7, Дінг захищається, і тут же в білих білі наближається до перемоги. Пішак на А2, не треба було його бити. Але своєю такою творчою b4, кінь c2, b4, віддав на А2. Дінг вирішив, що треба принципово ходити в цій ситуації. Отут комп'ютер каже, не віддавати туру. Ну бо якщо побити тура Е1, тура Е1, то ніби за що чорні віддали лінію Е? Так, за пішака. Це логічне пояснення. Комп'ютер каже, треба було вернутися на d7, ну і трошки гірше. Ну, але це складно. Складно цю позицію грати. Я не розумію, що далі чорним робити. Може кінь b6? Ну, не знаю. Партія продовжується, взяв ферзь 2, тура 1, ферзь b3, тура 3, король g1, ферзь b1, король g2, і тура d7, Дінг захищається. І тут Гукеш просто піднімає серію дуже сильних ходів. Тура А5. Не на А7 бити, той пішак нам не важливий. Нам важливий пішак на b5, як ми з'їмо його, ми з'їмо і цього на c4. І саме так партія і продовжиться. Ферзь b3 посилив ферзя.
Тура А3 назад, ферзь Б1, тура А5. Додавання, я мушу сказати, немає. Контроль часу 120 хвилин на 40 ходів. Тобто оце повторення часу не додало, просто наблизило до контролю. Ферзь Б3, Дінг каже, ні, нічия чорними в гіршій позиції, ти знаєш, я згоден. Гукеш каже, ні, граємо. Тура б'є Б5, ферзь Д3. Дінг намагається максимально використати активність свого ферзя. Отут комп'ютер каже, що треба ходити слон Е3. От просто відійти слоном назад на Е3 і поступово білі тут там поб'ють на Д3, потім кудись конем підуть Е1, з'їдять пішачка. Тобто білі вже, наприклад, не знаю, умовно, чорні H5 пішли, ферзь Д3, СД, кінь Е1 і з'їв пішачка. І оцей пішак на Д5 добре захищений, не випускає коня на Е6, білих вже виграв. Тобто правильно було піти слон Е3, от такий спокійний хід. Ще й хід назад. От я помітив в одній партії, не в цій, а в одній з наступних, через одну, Гукеш, ні, в наступній, хід назад, я теж таку маю проблему. Коли така сильна агресивна позиція, хід назад важко розглядати. Ну важко, ну навіщо назад? Не знаю, діагональ, якийсь пішак іде на С3, взяття, взяття, якісь зв'язки, кінь Е6 там. От, ну, насправді не працює, ферзь D2, слон D2, кінь Е6 не працює, бо я поб'ю ДЕ, на тура D1 дам шах на B8, слон F8 і пішак Е7 зайшов ферзі. Але слон Е3 хід назад важко. Тому тут Гукеш, якщо правильно Лічес каже, за 30 секунд пішов ферзь F4. Нападає на коня на F6. Ферзь б'є C2. Тут комп'ютер каже, треба було ходити G5. Ферзь G5, просто віддати пішака, А6, білі вертається ферзь C1, ну це комп'ютер. Комп'ютер каже, що ферзь F4 хід поганий, тому що чорні віддадуть пішака, і після ферзь C1 зроблять єдиний хід C3, єдиний, і отримують погану позицію. Тобто це комп'ютер каже, що ферзь F4 поганий хід. По-людськи хід не поганий, а хороший, активний вперед хід. Ферзь б'є C2, слон б'є F6. І ферзь F5 Дінг вернувся, каже, давай мінятись. І отут, <clears throat> щоб довести, що за чорних оцей продовження ферзь F5 неправильне, тут треба було просто піти слон G5. Ну, знаєте, піти слон G5, так обмежити слон. Як можна не здвоїти настільки погані пішаки? Це не риторичне запитання. Воно виявляється, ну, який антонім до риторичного? Ну, потребує відповіді, <laughs> одним словом. Чому ферзь F5 сумнівно? Коментатори, стокфішка. Тому що після взяття-взяття цей кінь нарешті може вийти на свободу. Ось це вся різниця. Так, пішаки слабкі, все погано, але кінь включається в гру. А якщо цього не зробити, піти слон G5, то виявляється в чорних величезні проблеми. Але ну людині це не очевидно. Ну я знаю, пішак на C3 йде. Ну як, ну чому?
А взагалі не очевидно. Тобто, щоб покарати ось цю Дінга неточність, це треба, ну, не знаю, дуже багато часу на годиннику, як мінімум, мати. Ферзь F5 GF, і тут теж ніби слон G5 трошки сильніше було, але оця різниця, кінь може вийти на G6, а потім він піде на E5, а потім він ще кудись полізе. От. Партія продовжує слон G7, король G7, тура C5. Дуже правильно, надійно забрати пішачка. Кінь G6, тура, я з'їм пішачка. І Дінг тут чітко, тепер треба грати агресивно, кінь E5, тура D4, кінь C6, використовуючи зв'язку, треба туру звідти вигнати. І тут Гукеш, не задумуючись, ходить тура F4, і все, кричать, помилка. Треба було тура D2 ходити, після тура D2 в чорних проблеми, чого він так не пішов. А я трошки проаналізував вперед і дивлюсь, ну чому він не пішов тура D2? Ну, очевидно, бо пішак на B4 під боєм. Як, що з одним пішаком де ми виграємо, коли король так близько? Відповідь комп'ютера так. Причому не виграємо, а просто перевага. Комп'ютер каже D6. І я такий, ну окей, і куди далі? Слон C6 нема, бо кінь стоїть. Якщо на коня напасти, є вхід А5. І я такий, ну комп'ютер не пропонує хід король F6, він пропонує щось інше і каже, що в чорних проблеми, але вони їх вирішать. По-людськи я дивлюсь на позицію, я не розумію, що далі робити. І я ходжу король F6. Ну логічно, так? Я хочу підійти і з'їсти пішачка. А комп'ютер каже, король F6 велика помилка, тому що білі роблять, увага, drum roll, барабанний стук, ні, барабанний, як це називається, не стук. Знаю, як російською, не хочу цю мову вбивць застосовувати. Барабанний стук, назвемо це так. Треба піти слон Е2 з ідеєю слон Б5. Чорні не можуть цього пішачка з'їдати, бо на король Е6 я дам шах, а на король Е5 в мене буде ще один шах. Але слон Б5 з ідеєю Д7 засунути. Але чорні ходять А6. Я кажу комп'ютеру. А комп'ютер каже, а тепер слон Д1. І я такий, що зварював комп'ютер? Слон Е2, а потім слон Д1. І це єдині ходи, які ведуть до виграшу. І це тому тура Д2 правильний хід, бо всюди решта нічого в білих немає. А я такий, а чого не зразу слон Д1? А комп'ютер каже, не зразу слон Д1, бо тут чорні кінь А6 підуть, і кінь на С5 прострибне, і воно не так все добре, після слон С4, тура Д8, кінь С5 буде нападати на слона, і все окей в чорних. Тому треба викликати хід А6 ходом слон Е2, тоді, звичайно, піти слон Д1, перевести слона на О4, і тоді кінь виключений повністю з гри, і Д7, і все білі виграють. І я такий дивлюся, <laughs> ну так, добре. Дякую за рекомендацію, Стокфіш. В реальних шахах, ну хіба якщо дати це як задачку і дати 15 хвилин дуже сильному гросмейстру, подумати, чому тура d2, d6, король f6, оцінити, що після тура d2, кінь b4, d6, король f6 погано, а якщо не ходити, то в білих перевага, бо кінь в повному ауті, якщо того коня десь інше місце поставити в чорних, напевно, все окей. Одним словом, людський хід зробив Гукеш. З пішачка захистив, на пішачка напав. А комп'ютер каже, о, всю перевагу випустив. Одним словом, кінь Е7, чорні захистили пішака і з ідеєю побити на d5.
Б5. Гукеш каже, давай, бий на d5, дуже дякую, я поб'ю на f5 і будемо грати цю позицію. Слон сильніший за коня в таких позиціях. Дінг пішов король f6, Гукеш відійшов тура d4, і Дінг пішов h6. Чому він пішов h6? Тому що на король e5 дуже логічний хід, білі мають тура h4, потім точно заберуть на h7, потім на f7, все, весь королівський фланг сипеться. Тому він зробив хід h6, і Гукеш зробив хід 40-й хід король f1, і тут з точки зору комп'ютера Дінг зробив помилку, не треба було нічого робити, треба було стояти, кінь c8. А потім, не знаю, може кінь b6, може кінь d6. Ну, по-людськи, мені оце, от я дивився, мені важко. Ну, от я бачу, як цей король на c5 заходить. Ну, добре, там майже, ну, король підходить, тура йде на h4, на a4, або білі просто йдуть королем на a5, на a6, білих f4 потім поставлю, щоб короля обмежити. Білі тут грають на виграш. Комп'ютер дає там плюс дорівнює, а по факту це біда. Значить, тому Дінг форсує. Цей недобре з 40-м ходом таке робити. Не знаю, що він не догледів. Після тура h4. Мені здається, він не догледів. Тура h4. 5 <clears throat> хвилин він аж на кінь d5 потратив. Можливо, він думав тура d6 захистити пішачка і тепер побити. Але тут білих є прекрасний танець. Тура а4 нападає на пішака. Треба знову вертатись, і тепер тура не на а4, а на а6 заходить. Каже, ні, я тебе з'їм, пішачку, на а6. І ось, можливо, ось цей танець тури він зівнув, маючи мало часу на годиннику. Він побив на d5, тура 6 і стрибнув кінь c3. Це логічно, напав на пішачка. Або, наприклад, він може прогавив наступний хід, але позиція неприємна. Пішак аж сильний. Гукеш правильний хід тура c6. Звичайно, бити не можна. <clears throat> Тому що тура c5 шах. Виграє коня. Кінь Е4. І ось тут Гукеш подумав 5 хвилин і зробив помилку, яка фактично випустила його перемогу. Правильні ходи тут були як? Піти h4, h5, h6 і так далі. Навіть король Е2 був правильний хід, підставляючись під цей шах, бо після тура d2 король Е3, виявляється, ні конем, ні турою бити не можна. Або правильний хід був тура а6. Просто посилити туру, напасти на пішачка, щоб та тура не могла легко рипатись. Гукеш зробив хід король Е1. По-людськи я хід король Е1 розумію. Тому що, <clears throat> по-перше, подалі від коня, щоб шахів не було і тури. А по-друге, зупиняє тура d2. Бо буде слон б'є 4. І тут Дінг зробив 22 хвилини, задумався, бо величезно, в нього 30 там, плюс, ну, до 40 було хвилин. Він майже половину часу спалив і завдяки цьому зробив нічию, я так скажу. Комп'ютер каже, що хід F6 помилка. А А по-людськи це дуже правильний хід. Партія продовжилась H4. Щось я забув, який правильний хід тут за білих. Можливо, бити вже на Е4. Ідея ходу F6 полягає в тому, що логічно піти тура D3, активізувати туру сюди, там кудись її завести. Але після слон Е4 ФЕ взагалі в туровий еншпіль не рекомендується йти. Але після тура С7 ми з'їдаємо ще одного пішачка. У нас буде два зайвих, і це перемога. Тому Дінг ходить F6, такий дивний хід. Гукеш ходить H4. І тепер Дінг хопа, тура D3. Ідея, що після слон Е4 ФЕ, тура С7, нам пішак не під боєм. Чорні ходять тура Б3, пішаки міняються швидше за все, і цю позицію чорні втримають. А далі все. Далі після слон Д1 Дінг просто почав атакувати. F4. Раптом він атакує. ЖФ, король F4. Дивіться, які фігури. Далі, формально, я вам скажу, помилок жодних не було. Оцінка позиції вже нулі. Хоча в білих зайвий пішак, але в чорних дуже моцні фігури. І партія продовжилась, тільки один момент мене вразив, скажімо так. Мені здалося, що це непрактичне рішення. Слон С2, тура Д5, тура С4 зв'язка, F5 захистив коня. Тура Б4 захистив пішака. Король F3. Отут Дінг задумався на майже 2 хвилини і зробив дуже ризикований марш-кидок короля. Король F3, тура Б, слон D1, король G2. Уф, це було небезпечно. Це було небезпечно. Тура С4, F5, тура Б, король F3. Було багато інших ходів, можна назад було вернути ще, а він напав король F3, після слон D1 шах пішов король G2. Ну, ніби напав на пішака. Можливо, він зівнув наступний хід Гукеша, тура Б3. <clears throat> Тура Б3 класний хід, бо не можна бити кінь F2, бо слон F3 шах. І тут Дінгу треба було знайти єдиний хід. Добре, що він напрошується, але це єдиний момент до кінця партії був, де треба було єдиний хід знайти. В кожен момент партії кілька ходів було. Тобто тура Е5. Треба було створити загрозу королю. Ну, хід напрошується. Тура тут сильна, і туди нападає, і туди. Взагалі всякі відстрибки коня тепер кінь F2, кінь G3, бозна куди кінь може стрибнути. Білі пішли F4, тура відійшла на Е7. Відновивши загрозу, тура Е3. Ну, все одно некомфортно, коли король так відрізний. І Дінг вирішує цю проблему наступним чином. Тура H7 нападає на пішака. Єдиний шанс білих на перемогу. H5. Кінь F6 знов нападає. Отак треба грати. Агресивно нападати кожним ходом. Тура E5. Побив на H5. Тура F5. Кінь G3 напав на туру. Тура відійшла. Тура напала на пішака. Кожним ходом створює загрозу. І тепер білим, щоб того пішака не втратити, треба робити, ой, слона 4 хід. Ой, як він негарно виглядає, слона 4. Хотілося б на С4, от на Д3, було би прекрасно, домінуючи цього коня. А він стоїть на А4 як пішак. Король F3 посилив короля, F5, король F4 напав на пішака, F6, кінь Е4, кінь наближається на C5, на C3, на F6, слон C2. Ну, F7, можливо, виглядає страшно, але жодної загрози немає. Бо на будь-який хід тури я зіб'ю пішачка. Білі хіба грозять піти слон B3, а потім щось зробити. Як тут за чорних цього пішачка з'їсти? Зараз думаю.
Кінь c5, кінь e6 не підходить. Отак от з голови без комп'ютера, чесно, важко знайти. Бо я думав кінь d6 напасти, щоб на тура d8, але тут слон b3. Ну, в будь-який момент Дінг може отримати туру проти тури і слона, але Гукеш би мріяв про це. Не знаю, який спосіб він би тут обрав. Може, кінь c5, слон c2, кінь e6, я думав, але тут тура e8, я програю. Не знаю, не бачу. Можливо, тура f7 було краще. Ну, давайте я читерну, сподіваюся, комп'ютер не зависне в мене. Що тут комп'ютер каже? Давай, комп'ютерик. Кінь d6, каже, нормальний хід, а на слон b3 що? Тура б'є b5, і що? Тура відходить, нехай на e8. І кінь f7, ні, ну дяк. А, кінь f7, тура e5 поміняємось, добре. А якщо тура d8, то треба бити, і тура, слон проти тури. Не знаю. Шукаємо ліпший спосіб, що комп'ютер каже. Тура e7 можна походити. І що на слон b3? Кінь c5. Не знаю, слон d5. А, шах, тю. Хе-хе. Тура e7, гарний хід. Треба відходити королем. Кінь d6, слон b3. Ну, не знаю. А і король наближається просто. Ну, окей, добре. Що Дінг тут бачив? І дійсно багато способів комп'ютер каже. Партія продовжує слон c2. Кінь вернувся на d6, кінь тут король. Все контролює. Тура d8 напали, король e5 захистили, слон b3, кінь f7 напав, тура відійшла, збив, ну і все далі. Далі все помінялось, нема про що тут говорити, все збили і погодились на нічию. Бойова нічия, Гукеш зловив на дебют, отримав майже виграну або об'єктивно виграну позицію, але в ендшпілі ходом король Е1 майже все випустив, а після F6 H4 взагалі все випустив. Тобто Дінг був на межі поразки. На межі поразки. Гукеш виграв в дебюті, виграв в мітельшпілі, виграв в ендшпілі, але в другій половині ендшпілі йому не вдалося виграти. Неймовірний тиск був на Дінга, але він встояв. І запрошую вас до перегляду майбутнього відео про восьму партію.